Привіт всім! Хочу поділитися одним із способів встановлення вала під подшипник. Наразі ремонт стиральної машинки. Подшипник прослаблюється, прослаблена посадка на валу. Хочу поділитися опитом, як на скору руку встановити вал під подшипник. Все дуже просто. Починається з зарядного для акумуляторів від машин. Далі мінус цепляємо на корпус. Мінус цепляємо на корпус. В плюс вставляємо закльопку або будь-який другий предмет з хорошої сталі. Беремо чи пласкогубці, чи круглогубці і починаємо напиляти. При короткому замиканні частина металу відшаровується і нашаровується на наш вал. Тим самим збільшується посадка, натяг посадки, збільшується діаметр валу. Показую. Може, ближче трошки. Різкими дотиками стараємося якомога більше нанести контактних точок. Підганяємо посадку, поки підшипник не буде плотно з натягом залазити. Даний спосіб є найшвидшим на скору руку встановити посадку вал підшипник. Пробуємо. Все. Я думаю, цього достатньо. Якщо забити до кінця, шату взагалі ніякого не буде. Намертво. Дякую за увагу.